Десантники із Черкащини, які служать у дев'яносто третій і дев'яносто п'ятій бригадах у Слов'янську та Костянтинівці, отримали відзнаку «Холодний Яр». Вручав їх голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко під час робочої поїздки на Донеччину. Він наголосив, що ці військові достойні слави прадідів холодноярців. Крім цього, Юрій Ткаченко зустрівся у Краматорську із очільником Донеччини Олександром Кіхтенком. Вони обговорили перспективи співпраці двох областей. У подарунок своєму колезі чиновник привіз книгу Горліса Горського «Холодний Яр» та холодноярську футболку. А щоб справжню історію української визвольної боротьби знало якомога більше мешканців Сходу, запросив делегацію з Донеччини відвідати Черкащину у Шевченківські дні.
Важливо те, що я побачив, моє відчуття, бойовий дух у військовослужбовців на високому рівні, саме головне. І ми готові всіяко допомагати і підтримувати. Коли відчувають, що тил міцний, то тоді е, відбувається патріотично, е, захищають нашу рідну землю. А для нас важливо, коли повернуться сюди на Черк-, на Черкащину, реабіліта-, реабілітаційний центр, той, який працює, повинен е, створити всі умови, всі соціальні пільги.